Ще раз вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, зі святом Різдва Христового. Бажаю всім здоров'я, спасіння і Божого благословення. Нехай мир Божий, який у священному різдвяну ніч оспівали ангели, спочиває в кожному серці, в кожній родині, в нашій батьківщині, в українській землі і всьому світі. З Різдвом Христовим! Христос рождається, славте, співайте Господі, вся земля. Амінь. Митрополит Київський, всея України, Різдво Христове, 2025 рік, митрополит Онуфрій. Такі слова, звернення до нас від предстоятеля нашої церкви. Зі святом вас, з Різдвом Христовим, зі святом Нового року. Хай цей рік принесе нам більше радості, тепла, щоб ми з вами вже ніколи нікого не втрачали. Зі святом всіх вас!
Зустрічайте коляду. Коляда, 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 славим Господа Христа, застеляйте рушники, йдуть у двір колядники. Коляда, коляда, славим Господа Христа, ти, господарю, трудися, урожай тобі вродиться. Коляда, коляда, славим Господа Христа, господиня в тебе мила, напекла та й наварила. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Перш ніж маєш паляниці, угостити нас годиться. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Дай гостинець на дорогу, щоб достаток до порогу. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Колядуєм, колядуєм, Христа Бога ми віншуєм. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа.
Користуючись сьогодні нагодою, ми вітаємо всіх присутніх з святом Водохреща і бажаємо, щоб у новому році збулися всі ваші мрії, і давні, і нові, і як тим пастухам, нехай ангел щоднини приносить приємні новини. Добрі дні були найдовші, смачно їли, міцно спали, свята щедро святкували, і нехай за вами по сліду ходить вдача, а попереду Успіх, мир і спокій, здоров'я й добробут хай будуть у кожній хаті. Будьте щасливі і ласкою Божою багаті. І сьогодні ми вам даруємо старину яськівську колядку, яку співали ще наші бабусі і прабабусі. І хто знає в залі слова цієї колядки, підспівуйте, ми будемо вдячні.
Рано, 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 сам Бог походив, котрий же небо й небо, й землю сотворив. Сотворив же небо й небо, небо ще й землю, спородила Діва Марія Божого Сина. Взяла його та й сповила, в ризах сповила, й на престолі положила Божого Сина. Над тим дитям, над тим дитям сивії воли, Божим духом, Божим духом дихали. А в неділю рано, рано, рано на зорі прилетіли з-під небеся аж три янголи. Стали вони думу думать, думать ще й гадать, а чим будем новорожденого дитя дарувати. Перший дарує небо й небо, небо ще й землю, другий дарує половина царства свого, другий дарує половина царства свого, третій дарує золотую квіточку. То ж не квітка, то ж перший день, святе Рождество всьому миру хрещеному стало радісно. А ми ж тебе, пан хазяїн, не понижаєм, Ісусом Христом ще й Рождеством поздоровляєм. А ми ж тебе, пан хазяїн, не понижаєм, Ісусом Христом ще й Рождеством поздоровляєм.
Ой, сивая та й зозуленька,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не побувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце, жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки його дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Шановні Трояндовий розмай, ми вас дуже любимо. Сьогодні ваш ювілей в такий святий день у хрещення Ісуса Христа, в день святого хрещення. Ми вам бажаємо процвітання, успіхів. А всім, хто в залі, ми бажаємо миру, добра. І хай Господь нам допомагає подолати ворога і здобути перемогу. З святами вас!
Ще такі подарунки ви вже хлопцям роздасте. Дякую.